Про роботу Верховної Ради продовжимо говорити далі, тому що вона, по-перше, ухвалила зміни до державного бюджету на дві тисячі п'ятий рік для посилення сектору безпеки і оборони. Зокрема, зростуть видатки на цей сектор на чотириста дванадцять мільярдів гривень. І от звідки візьмуть гроші, чи немає тепер загрози для виплати зарплат військовослужбовцям, це от друге завдання Верховної Ради. Депутати готові розповісти і дати відповіді на це питання.
Сам законопроєкт був зареєстрований зранку, в той же ж день, коли було засідання, і містив, власне, саме е, ті кошти, які потрібні були на оборону на найближчий час. Я думаю, що е, ще ми будемо повертатися до цього питання осінню, але станом на сьогодні ми можемо сказати, що кошти для військових вони є, і я сподіваюся, що також будуть продовжуватися виплати і для родин військових, які втратили своїх рідних на війні, тобто, щоб в них теж не було затримок, бо були такі сигнали, що було по місяцю два затримки, власне, у вигляді одноразової допомоги, яку платить держава при загибелі військового. Документ підписаний в той же ж самий день, тому я сподіваюся, що кошти будуть. Але для того, щоб утримувати і далі продовжувати боротися, ми мусимо розуміти, що державний бюджет потрібно наповнювати, а це значить, має бути відповідальність і уряду, ну і нас всіх зокрема.
Верховна Рада внесла зміни до державного бюджету двадцять п'ятого року і в тому числі передбачили збільшення фінансування на сектор безпеки та оборони на чотириста дванадцять мільярдів гривень. Дуже коротенько три тези. Перша теза – куди підуть ті кошти? Кошти йдуть на виплату грошового забезпечення, власне, про що ви і запиталися, та близько сто п'ятнадцять мільярдів гривень, двісті шістнадцять мільярдів гривень на закупівлю боєприпасів, зброї, дронів, різної техніки та засобів захисту та зв'язку. І решта підуть на підтримку оборонно-промислового комплексу. Звідки ми беремо ці кошти? Ті кошти беруться наступним чином. Перше, це сто сорок вісім мільярдів гривень за рахунок якраз перенадходження бюджетів, за рахунок перевиконання доходів бюджету від податку на прибуток, П Д Ф О, інших, інших надходжень. А також, е, майже двісті п'ятдесят мілья-, мільярдів гривень, як то кажуть, на внутрішньому ринку, з яких сто вісімдесят чотири – це внутрішні державні запозичення, тобто уряд випустить додаткові облігації, і також шістдесят п'ять мільярдів гривень за рахунок вдалих переговорів, перерозподілу коштів, які йшли на, е, забезпечення і на обслуговування державного боргу. Тобто за рахунок зміцнення гривні і нижчих, е, ставок нам вдалося, е, віднайти кошти так само і тут. І також ще одинадцять мільярдів гривень – це оптимізація та скорочення інших, е, бюджетних програм.
Верховна Рада вчасно виправила той недолік, який допустив Кабінет міністрів, Інколи воно не все можна прорахувати, але тих більше чотириста дванадцять мільярдів підуть в сектор, все-таки на сектор безпеки і оборони. І вчасно Верховна Рада проголосувала зміни, і це дасть можливість виплатити установлені терміни, грошове забезпечення і інші види виплат військовослужбовцям Збройних сил України і інших військових формувань. Верховна Рада відокремила ті всі пропозиції, які надавав Кабінет міністрів, що не стосувалося сектору безпеки і оборони. Так що наші військовослужбовці вчасно отримують як грошове забезпечення, так і інші е, види доплат.